Так, значить, друзі, вітаю у новому році, вже дві тисячі двадцять п'ятому. Це перше відео в цьому році. Е, вирішив таке коротеньке за зіла, е, таке невеличке поточний ремонт. І далі буду е, робити технічне обслуговування. Така є невеличка робота для машини. Значить, які зараз плани? Зараз поки що біля зіла і хочу заодно показати. Значить, ось так стоїть на коморі ЗІЛ. Значить, ось тут сім'яна продукція лежить, посівний матеріал. І ось, виходить, стоїть заодно трактор. Далі там видно е, погрузчик. І тоді в кінці відео я ще покажу, за погрузчиком я поставив е, оприскувач. Значить, які зараз плани? Значить, ось стоїть бензонасос. Е, ну і трошки він, як то кажуть, проблемки создає, особливо коли жарко, начебто на Жигулях, на старому якому насосі постійно гріється, обматуєш всяким лахміттям, поливаєш воду, все. Е, значить, поміняв я ремкомплект, е, нічого воно не дало. Е, ставив я на розборці, взяв е, насоса. В принципі, наче щось він трохи покачав і потекло з нього все вокруг. Е, підійшов, а виходить, ця прокладка на тому насосі, вона вся розслоїлася. І настільки розслоїлась, що полився просто бензонасос. Добре, що вчасно помітив і не наробило біди. Далі, значить, тут перебрав я його, все рівно гріється. Значить, що я зараз подивився, в принципі, по інтернету, там радять, получається, тут стоїть, хто розбирав, той знає, хто ремонтував. Два клапани стоїть тут і, виходить, стоять пружинки. Дехто писали, що можна поставити, вони, здається, там, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте, стоять мідні пружинки, що поставить стальні і, виходить, більш-менш тоді працює нормально. Ну, з однієї сторони, думав його так і зробити. Ну, дивіться, все. Не знаю, видно буде, не видно. Тут, виходить, нормально з цієї сторони, а з цієї сторони резина аж повилазила. Ось.
Ну і з цієї сторони, коли машина працює, воно тут усе починає мокріти. Тобто ремкомплект і, ну, ніщо воно, якість. Ну, вирішив е, не заморочуватися і купити новий бензонасос поставити. Е, в принципі, там дехто писав, перероблюють е, з ГАЗ п'ятдесят три і начебто проблем немає. Ну, я вирішив, е, оскільки я прихильник, щоб все більш-менш стояло оригінальне, е, <clears throat> значить, знять насос, поставити зіловський. Якщо буде далі грітися, то просто робить, пробувати зробити якусь циркуляцію через бак, через тройничок, і тим самим, по ідеї, як я розумію, повинен бензин охолоджуватись навіть у жару. Значить, дивіться, ще одне таке. Тут стоїть ось мідна трубка від бака. Вірніше сказати, не від бака, а від отстойника грубої очистки. Тут ось стоїть коротенький від фільтра цього стаканчика до карбюратора стоїть трубка коротенька. Тут трубки взагалі не було. Значить, трубку я тут два таких коротеньких кусочка знайшов і поставив отак через шланги закручене е, отстойничка. Е, з однієї сторони оці шланги, не знаю, чи така якість, береш, е, як вони називаються, бензостойки чи маслостойки, ну, коротше, для е, топлівної ці шланги береш, ну, вони настільки часто тріскаються і просто починають текти, наче і слідкуєш за цим, ну, дуже часто я їх міняю. Подивився по інтернету, думав знайти кусочок отакий е, трубки, щоб поставити сюди те, щоб воно так більш-менш було по заводському. Ну, чесно кажучи, я був шокований е, цінами. Значить, оці дві коротенькі трубочки, отакі, вони, в принципі, практично однакові, тільки по-другому закручені, що оця, що оця. Значить, набор із двох трубочок. Значить так, щоб ви орієнтувалися, оця трубка е, в інтернеті коштує мідна, при тому, не металева. Скільки це там було? чотириста, щось там тридцять п'ять гривень за, здається, два з половиною чи два тридцять п'ять метра. А ці два кусочка коротесенькі, ну на що тут подивитися? Два кусочка, два штуцера, все. Ну, вірніше, дві трубочки, чотири штуцера, ну, більш немає, тим паче, який ж тут проміжок. Значить, тисяча шістсот дві трубочки ці стоять, це взагалі, я не знаю.
Е, як то кажуть, слів просто ніяких немає. Значить, мабуть, я ще раз поміняю оці шланги. І поки що воно далі хай стоїть, може десь на розборці е, десь знайду одну трубочку, тому що я ж кажу, одна трубка стоїть, а одну поміняти ці шланги. Значить, все, не для реклами, це я просто показую, які я купив. Значить, ось дві прокладочки йдемо до нього. Так, і купив ось такий новий бензонасос. Не знаю, наскільки його хватить і як він буде якісно працювати. Ну, начебто чавкає. По лапки, наче таке літьо більш-менш нормальне. Значить, зараз відкручую цей насос старий і встановлюємо новий. Е, до речі, я от не знаю по цим по прокладкам. На Жигулях я знаю, е, значить, ці прокладки, там вони регулюють е, виліт штока. Е, кругленький шток стоїть, і там підставляється і грає роль е, товщина, яка буде між блоком і корпусом е, бензонасоса. Значить, як тут, чесно кажучи, я якось не заморачувався, ставив одну та й воно працювало. В принципі, по суті, нажим іде, якщо там е, толкатель оцей шток на жигульовському насосі, е, получається, є роль грає, то тут, получається, воно ж не отсюда давиться, а отсюда робота його. Тобто, мені здається, що тут немає різниці, чи два, чи один, чи одна прокладка стоїть. Якщо помиляюсь, то поправте. Значить, зараз швиденько цей відкручу і поставлю новий. І потім заведемо, подивимося, як він заведеться і як буде працювати, чи ніде нічого не буде підтікати. Тому що тут теж, виходить, вже міняв раза три як, чи чотири. Ось і зверху прокладки, воно швидко роз'їдає бензин, резину. Вже робив і з параніта, з параніта все одно тіче, це трохи побуде, і воно тіче, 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 ну, самі розумієте, і з бензином, коли воно підтікає, це дуже таки небезпечна ситуація. Потрібно, щоб воно все було чітко, без всяких підтікань. Значить, працюємо далі, включуся.
Так, значить, хочу зараз е, прокрутити трошки двигуна, для того, щоб шток нижче опустився і можна було нормально поставити бензонасос. Так, що він пустився, не пустився. А ну бери, прокручуй. Так, значить, поставив вже бензонасос. Мене більше всього поражає те, що отакі переходнички, їх немає у новому бензонасосі. А якщо я машину, наприклад, встановлюю і купляю це, і повинні, я враховую, що бути, вони встановлені, а їх зовсім немає. Так, і щось воно тугенько крутиться, звісно. Іначе ж по різьбі та сама я дивився. Зараз подивимося, чи воно ніде нічого не буде протікати тут. Так, і тут уже треба трубку трошки перегнути. Вже не зовсім підходить. На старому насосі, виходить, оцей штуцер виходив в сторону. Ой, не то. Так, зараз зажимаємо, подивимося, як він працює в роботі. Так, значить, зажали. Зараз тут все повитираємо. Подивимося, як він закачує.
Так, це ж він у карбюраторі, виходить, був бензин. Зараз подивимося, чи воно ніде не підтікає. Так, зараз спробуємо зробити запуск двигуна і подивимося. Так, значить, треба цю пружину переставити сюди далі, то що, виходить, заводиш, педаль повністю назад не відбиває і починає газувати. Все нормально. Нормально, обороти набирає. В принципі, машина ще не прогріта, холодна, тільки запустив її. Вважаю, що все нормально, працює. Далі покаже в роботі себе.
Так, значить, як і обіцяв, е, все, получається, з цієї сторони е, погрузчик, трактор і ще вліз сюди оприскувач, щоб лучше, е, краще зберігався, і зробив із батьком такі полички для зберігання запчастин. Тут полички і тут такий шкаф. Потрібно його вже буде пофарбувати, бо він поржавів трішки. Ну, це для спецодягу. Ось такий шкаф, темненько, погано видно. Ну, значить, таке коротеньке відео для вас. Значить, хто додивився, з вас велика вподобайка. Підписуємося, нові глядачі, на канал, підтримуйте канал, напишіть е, один коментар. Всім дякую за увагу. Ще раз всіх е, з наступ... уже наступившим двадцять п'ятим роком. Всього самого найкращого, миру, любові. Всім пока.